Якісні реакції на катіони феруму з зарядом 3+. Розпізнати сполуки феруму 3+ можна за якісними реакціями. Перша якісна реакція на катіони феруму 3+ – взаємодія з лугом. Якщо до розчину, що містить катіони феруму з зарядом 3+, додати розчин лугу, утворюється ферум-3-гідроксид, осад бурого кольору. Друга якісна реакція на катіони феруму 3+ – взаємодія з калій гексаціанофератом 2 або жовтою кров'яною сіллю. При додаванні до розчину, що містить катіони феруму з зарядом 3+, 2-3 крапель жовтої кров'яної солі, утворюється осад ферум-3 гексаціаноферату 2 синього кольору, що має тривіальну назву берлінська лазур. Третя якісна реакція на катіони феруму 3+ – взаємодія з калій-роданідом. На початку розбавимо водою розчин, що досліджуємо, щоб побачити очікуване забарвлення. При додаванні розчину калій-роданіду до розчину, що містить катіони феруму з зарядом 3+, утворюється речовина червоного кольору – це ферум-3-роданід. Якісні реакції на катіони феруму з зарядом 2+. Перша якісна реакція на катіони феруму 2+ – взаємодія з калій гексаціанофератом 3 або червоною кров'яною сіллю. При додаванні до розчину, що містять катіони феруму з зарядом 2+, 2-3 крапель червоної кров'яної солі, утворюється осад ферум-2 гексаціаноферату 3 синього кольору, що має тривіальну назву турнбулева синь. Друга якісна реакція на катіони феруму 2+ – взаємодія з лугом. Якщо до розчину, що містить катіони феруму з зарядом 2+, додати розчин лугу, утворюється ферум-2 гідроксид, осад сіро-зеленого кольору.